Привіт, рибаки! Це відео про риболовлю на форель. Ловив я на ось такому платнику. Ловив я й перед цим на вихідних, але не зловив нічого. Ця риболовля виявилась в мене вдалою. В ставку, правда, повно листя на дні, майже за кожним разом зацеплювалось, мішало рибалити. Ловив я після обіда. Коли приїхав, крім мене було чоловік дев'ять, мабуть, тут, але розійшлися. При мені ще один, я бачив, рибак був, теж зловив рибину. Ну і загалом на відео дивіться, як все пройшло. Також на відео побачите приманки, на які зловилась риба. Ось такий улов сьогодні. Відпрацювала ось така блісна, зелена з помаранчевим, дві зловила. На таку я теж пробував, нічого не зловив. І одну зловив на ось таку.
Пробував я ще на черв'яки ловити, отакий білий з хвостиком кидав. Нічого, ніякого результату. І ще там силіконові приманки пробував, але ловилось тільки на оце.